Вітаю, мої чарівні любителі астрології! З вами Клименко Наталія. Зараз поговоримо, що нас чекає на повний місяць в серпні, а він уже буде 1 числа. Оскільки місяць буде знаходитися в знаці Водолій, а це знак, яким управляє Уран, планета незалежності, інновацій, всього новітнього, незвичайного. На повний місяць ми зазвичай або вже маємо результат, або маємо план, як діяти далі. Тож буде висвітлювати цей повний місяць у кожного свою сферу, в залежності від того, куди потрапить місяць, в який сектор вашого гороскопу. Та головними темами залишаються ті, які стосуються стартапів, інтелектуальної праці, всього новітнього, новітніх технологій, соцмереж, груп однодумців. Ви вже зможете отримати результат від групової діяльності, для себе з'ясувати, хто вам товариш та хто дійсно людина, яка має споріднену душу з вами. Чудово те, що в цей період, коли настає повний місяць, буде потужна енергія, яку створюють між собою Марс, планета активності, ініціативи, рішучих дій, та Юпітер, планета масштабування, розширення, це планета великого щастя. Між ними буде потужний аспект тригон, який дасть нам рішучість, і всі перешкоди нашому шляху до наших цілей будуть зруйновані. А тепер детальніше для кожного знаку зодіаку розберемо. І так, починаючи вже з Овнів, це дуже активний ініціативний знак, і якраз ваш управитель є Марс. Тож у вас буде дуже багато потужної енергії для того, щоб ви, оскільки і так повний місяць багато енергії, ви можете не тільки підбивати підсумки своєї роботи, а вже й починати знову ініціювати нові ідеї. Він буде проходити цей повний місяць у вашому 11-му секторі, який пов'язаний із Водолієм символічно. А тож це буде хороший період, щоб ви підбили підсумки із усього, що пов'язано із вашими грандіозними мріями. А це може стосуватися вирішення стосовно соціальних проєктів, ви можете вже отримати від них результат. Або ж це буде спільний результат із вашими однодумцями. А можливо, ви вже цей період станете лідером у своїй групі. А Марс буде в цей період знаходитись у вашому шостому домі і давати гармонійний аспект до Юпітеру в другий дім. Другий дім – це дім нашої самооцінки, грошей та ресурсів. Шостий дім – це дім нашого здоров'я. Тож це буде хороший період, щоб за допомогою друзів, соціальних мереж, соціальних організацій і ваших мрій. Ви покращили своє матеріальне положення, стан свого здоров'я, ви можете вже отримати результати від своєї роботи. Шостий дім – це робота в найм, це служіння людям, це здоров'я, це режим дня, а другий дім – це наші ресурси, що також пов'язано із здоров'ям. Це гроші, які ми заробляємо для того, щоб нам вистачало на життя. Наступним йдуть тельці, і повний місяць буде висвітлювати сферу, яка пов'язана із вашим 10-м домом. Це дім кар'єри, статусу. Тобто ви вже можете отримати результати, які пов'язані із тим, що можуть реалізуватися ваші наймасштабніші плани. Може змінитися статус, адже ви можете отримати диплом або ж отримати потрібну для вас звістку, документ. Це може бути статус, який пов'язаний із вашим новим соціальним положенням. Наприклад, ви можете стати батьком або матір'ю, вийти на пенсію, або ж навпаки стати студентом. В цей період Марс у вас стоїть в п'ятому секторі, це сектор відпочинку, розваг, свят, також вашого хобі, спортивних досягнень. А Юпітер стоїть в першому домі, тобто він дає розширення вас як особистості, вашого авторитету. Це дуже хороший аспект, який дає вам активність саме по п'ятому сектору. Він також ще пов'язаний з вашою творчістю, з дітьми, із романтичними стосунками, з відпочинком. Для близнюків повний місяць буде в дев'ятому секторі, а це все, що пов'язано із мандрівками, із всім закордонним. Ви можете вже отримати результати, наприклад, за навчання англійської мови або вивченням іноземної культури, або ж можете вже отримати довгоочікуваний документ, що стосується закордону, або ж виїзду, або закордонний паспорт. А це також може бути вже звістка про те, що ви знайдете ту людину, яка буде вашим гуру, наставником, або ж самі станете нею. Та, скоріш за все, оскільки дев'ятий дім – це дім, який пов'язаний із мандрівками і іноземними країнами, а Марс буде в вашому четвертому секторі, Юпітер буде в вашому 12-му секторі, то це всі сектора, які відповідають за наше місце знаходження. Четвертий – це наша батьківщина, це наша домівка, а Юпітер в 12-му секторі – це все, що пов'язане з далекими землями, все, що пов'язано із таємними науками, із енергопрактиками. Це також дім ізоляції. Тож, можливо, ви або отримаєте певні результати, що пов'язані із вищою освітою, яка дає вам глибоке розуміння людей, це може бути психологія, або ж все, що пов'язано з кордоном, це може бути переїзд або, навпаки, повернення додому. Для раків буде повний місяць у восьмому секторі. Це сектор ризиків, кризових ситуацій, спадку, а також дім великих грошей, яких ми не заробили власною працею. В цей період ви можете отримати результати за спільну роботу із партнерами по бізнесу, або ж отримати документи, які пов'язані із соціальними виплатами, із отриманням спадку. Марс буде в цей період у вашому третьому домі, а це все, що зв'язано із паперовою роботою, із інформацією, з навчанням. А Юпітер буде давати до Марсу гармонійні аспекти з 11-го сектору, а це сектор соціальних організацій, це сектор соцмереж та однодумців. Тож, можливо, вам буде допомога від знайомих, які, наприклад, по блату, яких ви знаєте, від ваших корисних зв'язків ви зможете отримати потрібні вам документи або ж потрібну інформацію, яку потім можете вже використати для того, щоб реалізувати себе по восьмому сектору. Якщо також ви можете вже зробити так звану роботу над помилками, якщо щось вас не влаштує на повний місяць, у вас буде цілих 2 тижні для того, щоб підкоригувати. Для левів повний місяць буде давати результат по сьомому сектору. Це сектор партнерства, це все, що пов'язано із першими шлюбами, із нашими клієнтами, із нашою практикою. А Марс та Юпітер будуть давати гармонійні аспекти один до одного із другого в 10-й сектор. Другий дім – це дім грошей, а 10-й – нашого статусу та реалізації. Тож у вас чудова можливість, щоб ви отримали результат, який пов'язаний буде із вашим бізнесом, коли ви зможете підвищити свій статус і заробити більше. Головне – діяти. Марс з Юпітером дає дуже потужну енергію для того, щоб ви діяли амбіційно, масштабно і підвищували свій авторитет в соціумі. Для дів повний місяць буде в шостому домі. Це дім, який пов'язаний із режимом дня, допомагаючими професіями, з вашою рутинною працею та домашніми тваринами. Ви вже зможете для себе зрозуміти, чи подобається вам дана робота, або, можливо, по ретро-Венері вам зараз захочеться змінити режим дня на краще, наприклад, позбутися звички вживати солодке або менше вживати солодощів і цукру. А Марс буде робити гармонійні аспекти з Юпітером із першого в дев'ятий сектор. Те, що стосується особисто вас, ваші дії будуть націлені саме на себе любих. І дев'ятий сектор – це зростання, розширення нашого кругозору, це мандрівки, тобто вони також будуть сприяти вашому зросту і Можливо, ви вже з'ясуєте для себе, хто буде вашим наставником для того, щоб ви, полюбивши себе і своє тіло, пішли і зробили, наприклад, впровадили в своє життя корисні звички. Або ж уже буде результат, що стосується, можливо, ви отримаєте роботу таку, яку хотіли, саме завдяки вашим талантам, навикам, ви зможете отримати за кордоном роботу вашої мрії. Або ж поїхати відпочивати, щоб це було корисно для вашого здоров'я. Взагалі, в серпні місяці настають ваші дні народження, мої шановні діви. І коли сонце знаходиться в вашому першому домі, то це є чудовий час для того, щоб ви звернули увагу на себе. Це може стосуватися і вашого статусу, і здоров'я. Ви можете поїхати на відпочинок для того, щоб або ж покращити своє здоров'я, для того, щоб ви могли наповнитися і вже протягом року, солярного вашого року, особистого нового року, ви наповнилися енергією сонця і втілили в життя свої наймасштабніші грандіозні цілі. Любі мої Терези, повний місяць буде висвітлювати сферу вашого життя, яка пов'язана із дітьми, із святами, із івентами, із романтичними зустрічами, з професійним спортом, з вашим хобі. Тож ви вже можете отримати результати за свою творчу діяльність. Ви можете вже для себе з'ясувати, куди ж ви хочете поїхати відпочивати, наприклад. Або ж, якщо у вас зав'язалися романтичні стосунки, або зараз відбувається букетний цей медовий період, то ви можете з'ясувати, чи та людина поряд з вами розкриє ці теми повний місяць. А допомагати буде вам Юпітер з Марсом. Юпітер стоїть у восьмому секторі, а це також сектор езотерики, всього таємничого, а це сектор психології і пристрасті, сектор зачаття, сектор ризиків. А 12-й сектор – це далекі землі, це також езотерика, психологія, це націленість трошки усамітнитися для того, щоб зануритися в свій внутрішній світ, знову ж таки, для того, щоб оцінити себе по ретро-Венері, чи ті відносини з цією людиною ви зараз чи ні. Тож це буде досить такий енергійний, пристрасний період для вас.
Скорпіони, мої детективи, сектор четвертий буде у вас задіяний на повний місяць, а це сектор, який пов'язаний з нерухомістю, із вашою сім'єю, традицією роду. Ви можете, наприклад, з'ясувати, можливо, ви хочете працювати з дому, або ж це буде стосуватися нерухомості. Зараз хороший період робити ремонти по ретровенері, або ж переїжджати туди, куди вам краще, де вам подобається, куди ви давно хотіли. А оскільки гармонійні аспекти між Марсом та Юпітером будуть давати вам потужну енергію діяти і мислити масштабно, Марс стоїть у вашому 11-му секторі, це сектор соцмереж, соціальних проєктів, однодумців, то ви можете працювати з дому зараз і отримати результати, вже переглянути свої результати за свою діяльність в соцмережах, за свою діяльність із соціальними організаціями. І Юпітер буде допомагати вам хорошими партнерами, які стоять в сьомому секторі, можете отримати вже результати за клієнтську діяльність, може бути більший прихід ваших клієнтів. Тож бажаю вам успіхів, щоб все склалося так, як вам хочеться. Шановні мої стрільці, повний місяць висвітить тему, яка пов'язана з вашим третім домом. Це дім братів, сестер, тіток, дядьок, сусідів, тобто всього близького оточення. Це навіть можуть бути ваші друзі або колеги по роботі, з якими ви дуже сильно спілкуєтеся, адже в наш період такий метушливий, дуже багато людей мають саме друзів серед своїх співробітників. А це може пов'язано бути з недалекими поїздками, можливо, ви отримаєте результат за свою комерційну діяльність або ж отримаєте потрібні вам документи. Марс буде діяти в вашому 10-му секторі, тож отримання певного документу може і змінити ваш статус. Це також розширює можливості ці Юпітер. А Марс стоїть у вашому шостому секторі. Ви будете активними на роботі, або ж просто дуже буде багато роботи у вас вдома, своєї рутинної роботи, або ж буде багато роботи, пов'язаної із допомогою іншим людям, із консультуванням. Козероги, я вас вітаю з тим, що в другому секторі буде у вас проходити повний місяць. Другий сектор – це сектор ресурсів, вашої самооцінки. Це сектор, який пов'язаний із накопиченням, і цим сектором управляє Венера символічна, яка зараз ретроградна. Тож ви можете отримати результати або вже з'ясувати для себе, ким ви хочете працювати. Можливо, вам потрібна буде додаткова робота, або ж ви зміните роботу на ту, яка вам подобається, яка буде давати більший доход, або ж менше працювати, більше отримувати. Оскільки Марс стоїть у вашому дев'ятому секторі, ви будете дуже активними в пошуку, наприклад, потрібного вам наставника, який в цьому допоможе, або ж це можуть бути поїздки за кордон, або мандрівки, або отримання важливого для вас документу. А це також ще період, який пов'язаний із друкарською діяльністю. А от Юпітер буде давати гармонійний аспект до Марсу із п'ятого сектору. Це сектор відпочинку, свят, дітей, вашої творчості, це також романтичні зустрічі. Це, і оскільки Юпітер в п'ятому секторі, Юпітер розширює, то у вас може бути поповнення в сім'ї або ж звістка про поповнення вашої родини. Або ви своє хобі переведете в свою роботу, і це може бути пов'язано із закордоном, або оскільки ви отримаєте вищий статус, отримавши, наприклад, якийсь важливий для вас документ, диплом, то ви зможете вже отримати більший дохід за вашу роботу, яку ви любите, яка раніше була вашим хобі. Водолійчики! Дуже цікаво для вас буде 1 серпня, адже повний місяць буде у вашому першому секторі і буде висвітлювати все, що пов'язано із вашою особистістю. Це може стосуватися і статусу, і роботи, і здоров'я, і ваших бажань, і ваших мрій. Це все ви можете зробити, опираючись на колектив, на однодумців, на ваші соціальні зв'язки, все, що пов'язано із новітніми технологіями, використанням нових гаджетів. Юпітер буде в вашому четвертому секторі, це сектор нерухомості і традиції роду, підтримка родини. Це може бути робота, наприклад, яка пов'язана із батьківщиною або ж з вашою оселею, де ви проживаєте, із нерухомістю, із вашою мамою. А Марс буде активність проявляти у восьмому секторі, секторі ризиків, проте й секторі великих грошей, секторі спадку. Це сектор і психології, сектор зачаття. Тож звістки можуть бути також і про поповнення вашої сім'ї. Риби. В 12-му секторі буде ваш повний місяць. А 12-й сектор – це якраз ваш дім, тобто в наступний повний місяць буде вже в вашому секторі. І зараз у вас такий 12-й дім – це дім минулого, дім усамітнення, ізоляції, це дім ретритів, психології, якраз для того, щоб ви зараз трошечки замислилися в себе і підготувалися до отримання результатів вже в кінці цього місяця. Дуже він такий, цей місяць буде енергетично психологічний, енергетично напружений, емоційний. Юпітер буде стояти в вашому третьому секторі, це сектор всього вашого близького оточення, ваших рідних, братів, сестер, сусідів. Це сектор, який пов'язаний із комерцією, із письмом, отриманням інформації, з курсами. А Марс буде в вашому сьомому секторі. Знову ж таки, партнерський дім, дім клієнтів, дім партнерів по бізнесу або по шлюбу, це дім вашого власного бізнесу, це також можуть бути невеличкі юридичні документи або ж суди. І цей період ви можете отримати дійсно хороші результати вже якщо у вас така ситуація є, то хороший буде вердикт на вашу користь, оскільки це гармонійні аспекти. Таємна інформація, щось таке буде вам уже відомо. Відомо про ваших однодумців або ж близького кола оточення і груп людей, серед яких ви знаходитеся. Любі мої чарівні знаки зодіаку, я вас вітаю із повним місяцем, із настанням серпня і наповнює нас великою енергією. Дуже багато буде ретроградних планет, і ще на початку вересня буде також ще й ретроградний Уран. Тобто це все для того, щоб ми набралися енергії, трошки призупинилися і звернули увагу до себе і до тих подій, які ми вже проживали, щоб ми зробили роботу над помилками і переможцями йшли далі, реалізовували всі свої проекти. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, щоб бачити більше корисних відео, які допоможуть вам реалізувати свій творчий потенціал. До наступних зустрічей в наступних відео.